Так, приїхали до нас подовжувачі з пилкою. Подовжувач іде на два метра. Ось так він виглядає. Оп, і фіксується на любій висоті. Сюди вниз вставляється в ручку акумулятор. Раз, защолкнули. В другу вставляється пилка. Раз, защолкнули пилку. Для пилки також є тут фіксатор, щоб вона не випадала. Регулюється по наклону кут. От, тут включаємо. Раз. Можна обрізати будь-яку висоту, будь-що. Також в нас окремо є сікатори. Можна зняти цей подовжувач, підходить також для сікатора електричного. Знімаємо пилку. Беремо ось сікатор. Вставляємо сікатор. Раз. І два рази треба, а, тут треба його запустити. Тут запустили, зеленим загорілось. Два рази нажали. Все працює. Ви вирівняли собі рівненько, витягнули на два метри і будь-яку віточку ви обріжете. Тут кнопку нажимаєте, зверху обрізає. Дуже класна річ, класної якості. Що подовжувач, що пилка. В такій коробочці йде. Є два акумулятора, є е, тримач, е, ремішок. І також окремо у нас є сікатори, до яких підходить е, цей подовжувач. Не до всіх підходить сікаторів подовжувач, і не до всіх подовжувачів підходить сікатор. Можна в нас замовити як окремо подовжувач і пилку, також докупити сікатор. Ціна дуже адекватна, переходьте до нас в магазин, замовляйте.